Чому тебе постійно кидають у стосунках? Здається, все класно, ви разом, плани, ніжність, а потім один момент людина зникає без пояснень. І ти знову в цій самій точці, самотня, розбита і з питаннями: ну що зі мною не так? Або ще гірше, це все повторюється. Привіт! Я Інна, я розстановниця, розставляю всіх і все по своїх місцях в сімейній системі. І причина може бути не в тобі зараз, а можливо в твоїй історії з мамою. І це не про те, що мама погана, вона могла поїхати, захворіти, бути емоційно відсутньою. І в дитинстві ти втратила з нею зв'язок. І це все впливає на тебе зараз. І ось що тобі допоможе. Перше, усвідом, що ця біль стара, і тобі вже не п'ять років, ти доросла. Друге, проговори навіть подумки мамі або випиши всі свої дитячі почуття, вони впливають на твоє теперішнє. Третє, почни будувати контакт з, з самою собою, щоб не шукати маму в інших людях, а тим більше в партнерах. Залишайся зі мною, в мене про справжнє життя.